Черговий світлодіодний годинник ми виготовили для клієнтів із міста Біла Церква. Корпус повністю виконаний із чорного алюмінієвого композиту, включно із задньою стінкою. Завдяки подвійному підвороту матеріалу на тильну сторону всі заклепки з боку повністю приховані. Габаритні розміри годинника 90 на 30 см, товщина 7 см. Зі зворотного боку передбачено 4 провушини для зручного та швидкого монтажу на стіну. У годиннику встановлено 294 світлодіоди яскравістю 2 кандели. Передбачено три режими яскравості – денний, сутінковий та нічний. У максимальному режимі годинник споживає лише 11 Вт електроенергії, а в нічному режимі всього 3 Вт. Мерехтіння, яке ви бачите на відео, непомітне в реальності, це особливість сприйняття світлодіодів камерою. На виріб надаємо гарантію терміном 1 рік. Якісно пакуємо та відправляємо по всій території України.